Вітаю на другому уроці другого модулю курсу з фінансової грамотності. Сьогодні у нас з вами дуже цікава тема – емоційні витрати. Як їх розпізнати? І так, сьогодні навчимося розпізнавати, коли наші емоції керують гаманцем і як повернути контроль собі. Чому це важливо? Розуміння емоційних витрат допомагає нам не тільки зберегти гроші, але й краще зрозуміти себе, свої емоції та знайти здоровіші способи впоратися зі стресом чи незадоволеністю. Це шлях до усвідомленого споживання. Дослідження показують, середня людина приймає сімдесят відсотків фінансових рішень під впливом емоцій, а не логіки. При цьому вісімдесят дев'ять відсотків таких покупок потім викликають сожаління. Що ж таке емоційні витрати? Це покупки, які ми здійснюємо не з потреби чи логічного розрахунку, а під впливом сильних емоцій, як позитивних, так і негативних. Це спроба заповнити емоційну порожнечу, впоратися зі стресом, смутком, нудьгою, тривогою або ж підсилити радість почуття успіху. Одразу зазначу, що уникнути повністю емоційних витрат нереально, бо ми всі з вами люди і кожен е, інакше е, один раз або декілька е, здійснюємо емоційні витрати. Сьогодні ж ми поговоримо, як уникнути великих емоційних витрат, які дійсно можуть завдавати шкоду вашому фінансовому благополуччю. Відмінність від імпульсивних покупок. Імпульсивні покупки можуть бути частиною емоційних, але не всі емоційні імпульсивні. Емоційні можуть бути і заздалегідь спланованими, якщо їхня мета – задоволення емоційної потреби, наприклад, дорога відпустка від стресу. Якщо ж ми говоримо про імпульсивні, то ці, це покупки, які здійснені в моменті, да, імпульсивні витрати, імпульсивні покупки. Ключові ознаки емоційних витрат. Спонтанність не планувалося. Емоційний тригер – стрес, радість, сум. І як ви бачите, ми не виділяємо, що там суто негативні емоції чи суто позитивні емоції. Ні, до емоційних витрат можуть призводити як негативні, так і позитивні емоції. І є сором або вина після покупки. Це також характерно для емоційних витрат. Плюс повторювальність патерну. Міф. Емоційні витрати – це тільки про шопінг для жінок. Реальність: чоловіки частіше роблять емоційні витрати на техніку, авто, інвестиції. Психологія емоційних витрат. Нейробіологічний механізм. Лімбічна система емоцій проти префронтальної кори, логіки.
Дофамінова петля. Як це працює? У нас є певні очікування, що коли ми здійснимо ту чи іншу витрату, тобто здійснимо покупку, в нас виникне задоволення. Але, як правило, таке задоволення достатньо короткочасне. І не дивлячись, що ви придбали, да, зрозуміло, що якщо ми придбаємо, для прикладу, ми дуже-дуже хотіли там новий MacBook, чи новий iPhone, або новий автомобіль, то певний час у нас буде задоволення. Але є таке розуміння, як гедоністична адаптація, і потім ми вже будемо дивитися на ці речі, і вони нам будуть здаватися, ну, максимально звичайними. Тобто такого задоволення, як ми отримали під час їх купівлі, ми не будемо з часом зовсім відчувати. Тобто у нас відбувається спад, а значить, виникає нова потреба у витратах, щоб знову відчути ось це короткочасне задоволення. Основні емоційні тригери. По-перше, таким тригером може бути стрес. Я не заслуговую на це після важкого, або, точніше, я заслуговую на це після важкого дня. У нас кортизол знижується, і е, знижується наш самоконтроль, особливо під кінець важкого дня, коли ви до цього протягом дня приймали багато рішень. Є науково доведене таке поняття, як е, зменшення самоконтролю, прям фізично, тобто людина ближче до вечора, якщо протягом дня приймала багато рішень, коли треба було, було подумати добре, вона вже буде приймати максимально такі автоматичні, деякі імпульсивні рішення. І тому ми бажаємо зняти напругу і розглядаємо покупки як спосіб зняти напругу. Так само може бути тригером і нудьга. Піду пройдусь по магазину. Шопінг як розвага, онлайн-серфінг на, на маркетплейсах. Заходимо, дивимося, гортаємо, скролимо і бачимо, о, ось цього мені не вистачало. Хоча в наших планах взагалі ще годину назад не було ідеї купувати цю річ. Також це може бути самотність, ця річ зробить мене щасливішим. За рахунок покупки ми можемо компенсувати емоційну порожнечу, як нам здається, знову ж таки. Але ми розуміємо вже після покупки, що це був досить короткочасний ефект. І тут соцмережі можуть виступати як каталізатором, дивлюсь на інших, хочу те ж саме. Крім того, і успіх, і радість. Треба відсвяткувати, треба себе нагородити. Така ейфорія, вона знижує наше критичне мислення і в голові виникає думка, я можу собі це дозволити. Ми йдемо, купуємо, а потім вже, коли наші емоції трохи стухають, ми розуміємо, що взагалі-то, знову ж таки, не планували та й не дуже нам ця річ потрібна.
Українські особливості емоційного споживання. Ну, по-перше, посттравматичне споживання. Купуючи зараз, бо завтра може не бути. Так, під час Радянського Союзу ми знаємо, що наші рідні е, були в великій, в великому дефіциті, було багато чого. І тому потім люди стояли в величезних чергах. І зараз, коли начебто у нас повно всього в магазинах, да, ми дуже легко можемо це замовити онлайн і отримати вже чи сьогодні, чи на наступний день, але все рівно на нашому ментальному рівні в нас залишилося це, що треба сьогодні, бо раптом завтра цього не буде. І накопичення речей як захист від невизначеності. Хай краще буде на чорний день, про всяк випадок, бо раптом цього не буде. Статусне споживання так само є такою українською особливістю, бо ми, ви, напевно, і серед знайомих могли таке побачити, що ми звикли показувати успіх через брендові речі. О, в неї є браслет Cartier, о, в нього дорога техніка, в нього дорога, дорогий автомобіль. І е, дивлячись на це все, ми думаємо, що ось коли в мене будуть гроші, я куплю, да, чи ці ювелірні вироби, чи цю техніку, чи цей автомобіль, квартиру, і все, це буде показувати мій статус. І е, компенсація комплексів через покупки. Є так, крім того, в рамках таких емоційних витрат, емоційного споживання у нас є сезонні піки, а саме Новий рік, День закоханих, Чорна п'ятниця, коли нас емоційно бомбардують рекламою, говорять, дивіться, купуємо суперзнижки, вам треба привітати коханого, кохану, з Новим роком всіх привітати. І все ми тоді під впливом такої, такого бомбардування реклами здійснюємо емоційні витрати. Сучасні каталізатори емоційних витрат – це цифрові тригери, таргетована реклама. Вона знає ваші слабкості. слабкості. Да, таргетовану рекламу вже зараз нікого не здивуєш, але ми бачили, що заходимо подивитися взуття, а потім відкриваємо вже інші ресурси, а те взуття нас переслідує на всіх веб-сторінках. Соцмережі. Страх щось пропустити. Ой, за оціє, у цього підписника, да, за яким я слідкую також, в нього з'явилася ця річ, і мені таке треба. І е, також наші емоційні витрати підсилюють можливість зараз е, оплатити покупку в один клік. Все, нам не треба, як раніше, їхати на ринок, да, йти в магазин, діставати з гаманця гроші. Коли ми дістаємо, ми бачимо, що ми витрачаємо, що там вже залишилось було десять купюр, залишилась одна.
Ні, зараз ми просто натискаємо «Оплатити», все. В нас немає оцього навіть якихось секунд на те, щоб подумати, а чи дійсно нам це потрібно. Настільки просто зараз щось придбати в інтернеті. І, е, крім того, я вам хочу розказати про реальні приклади, кейси. Е, кейс перший. Шопінг від нудьги. Історія Дмитра. Дмитро двадцять вісім років, працює віддалено, живе сам. Вечорами, коли відчуває нудьгу чи самотність, починає гортати онлайн-магазини. Часто купує гаджети на корисні дрібниці, які потім лежать без діла. Він зізнається, що сам процес пошуку та покупки дарує йому тимчасове відчуття зайнятості та задоволення. Але потім приходить порожнеча і докори сумління. Це яскравий приклад емоційних витрат від нудьги та самотності. Я думаю, що в історії Дмитра дехто міг впізнати себе, бо дійсно можливо потрапити в таку історію навіть кожному. Але тут що важливо, одразу відслідкувати, да? Коли з'являється оце порожнеча і докори сумління, то потім, значить, це вже наші перші такі дзвіночки, що ми здійснюємо емоційні витрати. Другий кейс. Купити собі щастя. Історія Оксани. Оксана тридцять три роки. Після розставання з партнером відчула себе дуже пригніченою. Щоб підняти настрій, вона почала купувати собі дорогий одяг, прикраси, часто ходити в ресторани. Спочатку це давало відчуття емоційного підйому, але згодом вона помітила, що борг на кредитній картці зростає, а справжнє відчуття щастя не приходить, лише тимчасове полегшення. Вона намагалася заповнити душевну порожнечу матеріальними речами. Також, на жаль, не унікально, досить розповсюджена історія, яка трапилась не тільки з Оксаною, що ми намагаємося заповнити навіть і заповнити порожнечу, і ці наші негативні думки переключитися, да, піду пройдусь по магазину, куплю собі ще п'яту, десяту кофтинку. Кредитні картки. Доступність кредитних лімітів стимулює емоційні витрати, оскільки болить не зараз, а потім. Ми з вами бачимо, що зараз е, дуже багато банків навіть без жодного підтвердження можуть надати вам е, кредитну картку із достатньо великим лімітом. І це створює відчуття того, що ось є гроші в нас на картці, і вони по факту є. Ми розраховуємося і, як то кажуть, витрачаємо е, сьогодні свої, да, витрачаємо чужі, а повертати будемо свої. І е, з мого власного досвіду я вам скажу, що е, закривати е, кредитні картки е, досить складна історія, коли це неконтрольовані витрати, які перевершують ваші доходи, і е, Краще одразу, і ми з вами проговоримо в наступних уроках, як це зробити, ставити історію з кредитними картками на контроль, з лімітами на цих кредитних картках. Рівень кортизолу, гормон стресу, прямо корелює з імпульсивними покупками. В стресовому стані люди переплачують в середньому на тридцять відсотків і купують на шістдесят відсотків більше, ніж планували. Одне ще з дуже популярних, простих правил, ми знаємо, що краще не ходити е, в, е, голодним в магазин, і це важливо. Реальна терапія – феномен. Короткотермінове підняття настрою після імпульсивної покупки триває в середньому двадцять сім хвилин. От те, що ми з вами говорили, дуже короткостроково, просто двадцять сім хвилин. В Україні емоційні витрати часто плутають з маленькими радощами або самолюбов'ю. Порадую себе, зроблю собі добре. Але емоційне споживання не дорівнює емоційній турботі. Тож, як застерегтись від емоційних покупок? Одразу скажу, що повністю прибрати їх зі свого життя зрозуміло, що неможливо, але зменшити їх негативний вплив – це по силу кожному з вас. Перше правило – практичне завдання. Правило двадцять чотири сорок вісім годин. Це конкретна техніка. Наступна інструкція по її використанню. Коли ви відчуваєте сильне бажання купити щось дороге, що не є предметом першої необхідності, зачекайте двадцять чотири години для менш дорогих речей або сорок вісім годин для дорожчих покупок. Це правило реально працює. Повірте, якщо це не було вам потрібно, за двадцять чотири години у вас зміниться емоційний стан і е, ви просто зміните свій фокус і забудете про бажання купити цю річ, да, або цей предмет. Але якщо це дійсно те, що було вам потрібно, ви за цей же час розглянете різні альтернативи. Можливо, в іншому магазині можна купити цю річ зі знижкою. Тобто ваше рішення вже буде більш логічним і більш правильним. Мета. За цей час емоції вщухнуть, і ви зможете прийняти більш раціональне рішення. Часто бажання зникає, і ви усвідомлюєте, що річ вам насправді не потрібна. Додатково, у цей час можна знайти альтернативи. Повторюсь, це дійсно дуже важливо, якщо річ все ж таки потрібна, то ми знаходимо або альтернативу, або е, розглядаємо різні варіанти, де цю річ можемо придбати. Мої альтернативні джерела дофаміну.
Дуже цікава техніка, я сама нею користуюся, як вона виглядає. Необхідно створити список з десяти-п'ятнадцяти речей, які приносять вам задоволення, радість або спокій, але не пов'язані з грошима, або пов'язані мінімально. Дуже багато таких речей, як виявляється, коли ви сідаєте писати, це і прочитати гарну книжку, для прикладу, в мене такий є пункт списку, або пограти на музичному інструменті, зустрітися з подругою на каву. Тобто дуже багато сходити в спортзал, є дуже багато таких діяльностей, які не, не потребують зовсім або потребують незначних витрат, які нададуть вам не просто дофамін на двадцять сім хвилин, а багато дофаміну на цілий день. Мета – прогулянка на природі, читання книги, медитація, прослуховування улюбленої музики, гаряча ванна, волонтерство, як ви бачите, дуже багато, тобто такі пункти, їх точно не десять, не п'ятнадцять, але дуже важливо зробити цю вправу особисто для себе, оскільки в кожного набір може різнитися. І е, додатково, коли ви відчуваєте потяг до емоційних витрат, зверніться до цього списку, спробуйте виконати один-два пункти замість того, щоб йти в магазин чи замовляти щось онлайн. Це допомагає перенавчити мозок шукати задоволення у здорових джерелах. Зрозуміло, що список, коли ви складете, перші рази е, вам буде складно, іноді навіть згадати, що є той список. Але потім, коли ви повторите цю дію декілька разів, ви зрозумієте, як класно, по-перше, ви зберегли купу грошей, а по-друге, ви дійсно отримали той якісний дофамін, якого потребували. Висновки. Емоційні витрати не покупки, це покупки під впливом емоцій, а не потреб. Їхні причини – стрес, нудьга, низька самооцінка, соціальний тиск. Маркетинг активно використовує наші емоції. Навчіться розпізнавати емоції за покупкою – це ключ до контролю. Пауза між бажанням і покупкою – найефективніший інструмент. Розуміння своїх тригерів допомагає їх попереджати. На цьому в мене все. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних уроках.